Він був в тому році вже був. І був навіть на Червонограді, але там його комісували, він дуже хворий. І уявіть собі, він хотів, тому що казав, я тут що, буду болеть, буду, ну, бесславно вот так вот умирать, лучше послужить хоть немножко родине. Вот це його слова. Коли він туди попав, він взагалі настільки змінився, якось він сказав, що я знаю, що я тут останусь. Він трохи перечував, стихи писати міг. Командир каже, він герой у вас. Він стільки людям жизнь спас, тому що він двохсотих і трьохсотих виносив з нуля. Він дуже хорошо мог турникеты, у нього завжди лекарства були, завжди для ребят були, каже, всі до нього йшли і просили, якась ранка, якась то, якісь таблетки, він все знав, якось воно так у нього було.
Він щирий був, світлий. Єдине, що можу сказати, це як він попав туди на нуль, як ми кажемо, що він мені пообіцяв, ми переговорили, він вийшов з позиції, він каже: дівчата, 5, це було 5 вересня, каже, я вам обіцяю мирне небо. Мав сім'ю, дружина, син у нього є 19-річний, навчається в інституті, один син єдиний. Чим він займався? Він більш по торговлі, в торговлі він більше. Дуже хороший масажист, точечний масаж пройшов. Ну, кажуть, руки, ну, золоті руки в нього були. І світлої душі людина, яка не зробила за життя нічого поганого. І співав, і мріяв, такий якби життєрадісний був. На виконанні бойового завдання, і там прилетів дрон. 4 дні не було звістки про нього, а потім командування сказало, що він вже загинув.